Ну, українським поліцейським планують підвищити зарплати. Верховна Рада підтримала осучаснення грошового забезпечення правоохоронців, а ще зробила крок до запровадження кримінальної відповідальності для очільників Т Ц К і В Л К. Над чим працювали народні депутати, сьогодні розповість наш колега Кирило Горбатюк.
В Україні пропонують запровадити кримінальну відповідальність для співробітників Т Ц К та членів В Л К за порушення правил мобілізації та проведення медичних оглядів. Згідно з ухваленим у першому читанні законопроєктом, йдеться про позбавлення волі від трьох до восьми років для членів територіального центру комплектування за незаконний призов громадян, які не підлягають мобілізації, або за неправомірне звільнення осіб від мобілізації. І таке ж покарання світить представникам військово-лікарських комісій за незаконне визнання хворих здоровими та навпаки.
Якщо ми говоримо про конкретні дії щодо призову, то у нас наявні випадки, коли особи, які за законом мають право на відстрочку або за законом отримали бронювання відповідне і не повинні відповідно бути мобілізовані, але по факту ми маємо таких осіб, які були мобілізовані. І певними рішеннями посадових осіб територіальних центрів комплектування такі рішення прийняті. І ці рішення прийняті також з перевищенням повноважень і належної процедури призову громадян на військову службу.
Кримінальна відповідальність також передбачається, коли хвору людину мобілізують, коли здорову людину, але відпускають за якісь хабарі. Це все там прописано. До другого читання ми його вдосконалимо. Я думаю, там будуть чіткі параметри, чіткі, е, е, чіткі випадки, за що представники Т Ц К можуть отримати кримінальну відповідальність і е, ну, строк.
І були неодноразові випадки, які ми бачили, коли Т Ц К, порушуючи закон, призивали людей, які мали право на відсрочку, або мали право, або працювали на оборонних кампаніях для того, щоб собі виконати план, ці люди призивались. Тому було прийнято рішення розробити законопроект для того, щоб люди відчували відповідальність.
Верховна Рада планує збільшити розмір грошового забезпечення поліцейських. Воно не змінювалося з дві тисячі п'ятнадцятого року. Нині посадовий оклад оперуповноваженого, дільничого офіцера поліції або ж патрульного інспектора не перевищує дві з половиною тисячі гривень. Народні депутати пропонують збільшити мінімальний розмір грошового забезпечення поліцейських, яке складається, зокрема, з посадового окладу, надбавки за вислугу років, доплати за роботу, що передбачає доступ до державної таємниці, доплати за науковий ступінь або вчене звання та премії, розмір якої не може перевищувати тридцять відсотків посадового окладу. Враховуючи ці складові, поліце... зарплати поліцейських можуть зрости з нинішніх двадцяти тисяч до сорока тисяч гривень.
Ви повинні брати розуміти, що сьогодення Національна Поліція є найбільша за кількістю працівників, але найменша за заробітною платою. А ви знаєте, що з першого дня війни Національна поліція, як і Збройні сили України, стояли пліч-опліч і боронили нашу державу, і ми повинні віддячити нашим захисникам і захистити їх чесною і справедливою заробітною платою.
Національна поліція працює і в тилу, забезпечуючи правоохоронний порядок, а також поліція має свої бойові бригади на Сході. Велика частина поліцейських проходять ротацію, перебуваючи на Сході. І, звичайно, що їм потрібно також унормувати їхні соціальні гарантії, їхню заробітну плату. І парламент сьогодні робить перший крок назустріч для того, щоб унормувати посадові оклади поліцейським.
Гуманітарна допомога транспортом в умовах війни. Йдеться про автобуси, тролейбуси, трамваї та вагони метрополітену, що надають міжнародні партнери. Верховна Рада планує дозволити все ж таки комунальним підприємствам стати набувачами гуманітарної допомоги. Відповідний законопроєкт народні депутати ухвалили за основу. Згідно з документом, таку гуманітарну допомогу не можна передавати або відчужувати іншим особам, окрім випадків безоплатного відчуження або передачі іншому набувачу гуманітарної допомоги.